Доброго дня, шановні виноградарі. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. І сьогодні хочу вам, сьогодні в нас 21 вже серпня, 22 навіть. Хочу вам сьогодні розповісти про форму винограду моєї селекції під назвою Батьківщина. Значить, Батьківщина має гармонійний смак, хрустку м'якоть, ягоди розміром від 5-6 до 8 грам. Грона закладає приблизно десь 600-800 середня грона, а максимальні грона до 1,5 кг. Ягода хрустка, темно-фіолетового кольору при повному достиганні. От на сонечку має такий вигляд. На сьогодні форма вже готова. Звісно, вона ще трошки повисить, набере ще трошки цукру. Якщо при повному достиганні, то форма Батьківщина набирає приблизно цукру десь 19-22%. Це гібридна комбінація Флора на кишмиш зимостійкий. З цієї комбінації я одібрав, у мене було багато сіянців висаджено, вони майже всі слаборослі. От. Але непогана морозостійкість, проморожував лозу, одібрав дві форми, це більш технічного напрямку форма, яку я назвав Технарь, і оце червоно-фіолетова форма, яка називається Батьківщина. Значить, це плодоношення тут на даху будинку на одному кущі привито Кіборг, форма і Батьківщина. От навантаження тут на кіборгу величеньке, на Батьківщині трохи менше, але це один кущ, тому рахується завжди суцільне загальне навантаження і більше тако десь 8-10 грон я стараюсь не давати. Тут зараз 12 даже. От. Ну, зазвичай десь 8-10 грон для того, щоб показати відео. Надо висаджувати батьківщину. Краще робити саджанець прищеплений до якогось сильнорослої підщепи, або кобір 5ББ використовувати, або інші прищепи. От, висаджувати окремо, або робити щеплення на старий кущ винограду для того, щоб трошки підсилити силу росту винограду Батьківщина. От. Високі смакові якості вона має, хрустка, от, і соковита одночасно. Для споживання і для продажу довольно таки нормально. Що ще розказати? Непогану стійкість до хвороб має. От. На диво, незважаючи на те, що там мама використовувалася флора. От. Стійкість до хвороб десь 2,5, 3. Це по шкалі сприйнятливості. Тобто робите 3 обробки і вам вистачає до кінця сезону. От. В цьому году мільдю багато, але на батьківщині все чисто. Пасинків майже немає. Ну, перший і другий пасинок я прибираю, потім взагалі на арках я пасинки не трогаю, тому якби залежить від сили росту. На сильнорослих сортах і формах пасинків більше, на таких середньорослих, як батьківщина, пасинків небагато. Значить, якби, що ще хочу сказати. Краще залишати одне гроно на пагін, тоді десь гроно буде кіло, кіло 200, ягода буде до 8 грам і достигати буде десь приблизно на цей час, на 20 серпня. На цьому буду з вами прощатися. Сьогодні був з вами Бачинський Анатолій. Форма винограду моєї селекції Батьківщина. От. На сонечку якби спробую показати. Не знаю, чи вийде.